Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Олексію.
Героям слава, доброго дня.
Ну що, Покровський напрямок. Тобто ситуація є складною вже впродовж кількох, можливо, місяців. Так? Простішою вона не встає. Ну і, відповідно, торецький напрямок, зокрема, і просування ворога чи намагання ворога там просуватися. Як би ви зараз оцінили, наскільки це загрозливо, ота от історія, те, що стосується як Покровського напрямку, так і Торецька?
Ну, Покровський, Торецький і Часовоярський напрямок можна об'єднати умовно в один напрямок, назвати його Костянтиновський напрямок, бо там проходить наша залізниця. Ми це все багато разів обговорювали, і там ми користуємося цією залізницею, як будь-яка армія, тим більше під час війни, і росіяни хочуть погіршити наші логістичні можливості, і тому, швидше за все, можна очікувати, що це просування йде якраз з трьох сторін, там від Часового Яру там, до 15, ну, менше 15 кілометрів, від Торецька, по Торецькому та Покровському напрямку там десь до 20 кілометрів, безпосередньо до Константинівки. Звісно, там йдуть найбільш інтенсивні бої. Ворог намагається, ну, так, тактика чи нова, чи не нова, постійно якась нова тактика, нема в них стільки нових тактик. Вони, це ползуча окупація, вони хочуть невеличкими кроками, невеличкими групами, тобто захопити 10, 20 метрів, 30 метрів нашої території, там закріпитися і таким чином намагатися повільно, але неуклінно просуватися вглиб нашої території. Ну, де-не-де їм це вдається, багато чого залежить від наших, ну і від тої кількості сил та засобів, які використовують росіяни, від наших можливостей, мобілізаційних можливостей, ну і, звісно, від техніки і зброї, ну, снарядів, набоїв, взагалі всього, що нам потрібно.
Дивіться, ситуація з оточенням не може бути такого ризику, якщо ворог, наприклад, буде активно просуватися в напрямку Нью-Йорку і одночасно в напрямку Залізного Південного, так? Чи вони там не зможуть зімкнути ті свої наступальні активності?
Ну, Нью-Йорк, по-перше, непогано укріплене місто. З 2014 року ще вони багато разів намагалися там щось зробити, в них це не дуже виходило. Ну, спробувати щити, ну це звичайна тактика польових дій. Звісно, намагання атакувати з флангів для того, щоб оточити угрупування. Тут якогось чогось новітнього немає, чи вдасться їм це чи ні, ну такий виступ, який там ви зараз показуєте на мапі, це теж для них є певна небезпека, бо він боковими ударами, теж фланговими ударами відрізається, тому будуть прагнути, будуть намагатися. Ну, по-перше, ми не дамо їм оточити. По-друге, якщо виникне така загроза, борони Боже, то ну, доведеться відходити. Ніхто не буде залишати людей в оточенні для того, щоб вони там, зрозуміло, як тримали оборону чи продовжили бойові дії. Тому ситуація неприємна, але вона прогнозована. Ми ще на початку року казали про те, що ворог буде зосередив зібрав дуже велику кількість живої сили техніки, все, що в них там було, продовжують мобілізувати, ну, підписувати контракти, рекрутинг. Є інформація про те, що вони до серпня місяця розпочнуть чи пряму, чи часткову мобілізацію, бо їм не вистачає людей для такого варіанту наступальних дій, як вони це роблять. Тому, ну, ми казали, що можливо буде десь просування. Це, ну, не бувало ще таких війн в історії людства, щоб армія, яка атакує, вона ніде на крок не просунулася. Питання, наскільки ми просунутися, наскільки ми це, через який час ми це будемо повертати собі знову.
Пане Олексіє, дивіться, хотіли би ще з вами обговорити, так як ви ветеран російсько-української війни і моральне право давати оцінку тим військовим, які зараз служать, мають право, як на мене, лише ті, хто сам воював. Йдеться про скандал 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Отже, парамедикиня, яка була в полоні, Катерина Поліщук, більш відома як Пташка, закликала Зеленського як верховного головнокомандувача провести перевірку дій командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади, у якій вона служила. Йдеться про те, що командування не рахується з втратами, завідомо відсилає людей на такі операції, які неможливо виконати, і вже є реакція з боку головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він каже про те, що буде відповідна комісія, яка буде розслідувати всі ці обставини. Розуміємо, що реакція з боку нашого командування є, але ми розуміємо також, що це вже не перша така подібна ситуація за останній період часу. І виглядає на те, що ну, я хотіла би, щоб ви дали свою оцінку. Чи ці речі вони в нас відбувались, просто це було прийнято замовчувати. А зараз вже в людей терпець увірвався і всі вирішили вже, якщо не допомагає якісь непублічні засоби комунікації, то треба цю всю історію переводити в публічну площину. І загалом, як от ви оцінюєте ситуацію і чи вважаєте є правильним зараз в час війни такі речі на публіку виносити?
Ну, я вважаю, що варто. Якщо люди починають це робити, військовослужбовці, це варто. Дійсно, у нас є певні командири, які намагаються, ну, це, знаєте, це не тільки в нас, це в будь-якій армії. Навіть в найсучасніших арміях, там, Сполучених Штатах, ще, я не знаю, в країнах, інших країнах НАТО, є такі командири, які намагаються зробити собі якісь нагороди чи якесь просування по службі, виконавши, начебто виконавши якусь бойову операцію, не рахуючись з втратами, або спробу виконати цю операцію, щоб отримати якісь певні преференції. Ну, чи є у нас такі командири? Ну, звісно, є. Ну, і це не масові випадки. Переважна більшість командирів у нас, ну, по-іншому ведуть бойові дії, але такі випадки є. Про це, ну, слухайте, про це в суспільстві багато йде розмов. Не тільки в медійному просторі, а між собою, як то кажуть, на вулиці, чи там, як колись казали, раніше казали, на кухнях. Тому ці питання треба піднімати і треба проводити службове розслідування.
По-перше, для того, щоб розібратися, що там відбувається, як є певні механізми у військовослужбовців, як можна оскаржити дії командира. Це прописано, є гарячі лінії, тобто і в Міністерстві оборони, і в Національній гвардії можна туди звертатися. Є журналісти, можна звертатися безпосередньо до четвертої влади. Тому тут, якщо такі випадки є, якщо це не якісь, ну, інколи буває, знаєте, посварилися командири підлеглі, тому що командир вимогливий, а підлеглому не дуже подобається, і він починає тоді, як то кажуть, катіть бочку на командира, звинувачуючи його у всіх смертних гріхах, тому що він, ну, не хоче виконувати ті команди, які справедливі команди, такі, які треба. Ну, йому хочеться, він по-своєму, як то кажуть, бачить, як треба воювати, як треба служити. Ну, в нас таких, ну, в мене таких випадків було багато, коли люди починалися якісь, ну, рухи проти деяких командирів, але не тому, що вони погані, а тому, що, ну, вони були вимогливі. Таке теж є. Тому, якщо такі випадки, він отримав розголос, ну, треба його дослідити. Не там досліджувати там роками, там просто службове розслідування. Це доволі швидко відбувається. Там місяць, здається, на те максимум, щоб розпочати і закінчити. Тим більше, якщо це буде під увагою засобів масової інформації, то дуже швидко все з'ясується. Якщо буде фактаж про те, що людина дійсно давала неправомірні якісь команди, чи...
А от дивіться, пане Олексію, ну от дуже важливе і істотне питання. Критерії для того, щоб визначати, чи є та чи інша команда, чи той чи інший наказ правомірним і релевантним. Розуміємо, що війна – це насправді, зокрема, і про смерть. Так, про важкі дуже ситуації, і бійці беруть на себе відповідальність, їхні командири беруть на себе відповідальність, і ситуації бувають ще складніші, ніж видається. Так, ну і ось, от як бути з такими речами, розуміємо, що людина ззовні, ну от Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї бригади, прокоментував цю заяву, зокрема громадському, і сказав, що Катерина Поліщук не служила у бригаді, а співпрацювала з нею як волонтерка. Тобто, якого рівня мала би бути комісія, яка би визначала, чи той чи інший наказ був відданий правильно чи неправильно. Так, ну, в будь-якому разі, Сирський зараз відправив начальника військової служби правопорядку в місце дислокації 59-ї бригади.
Ні, так.
Якось так.
Ну, так, ну, слухайте, аналізувати всі накази, <clears throat> так можна дійти до, ну, наказ, наприклад, я не знаю, почистити зброю. Ну, давайте перевіряти, правильно чи неправильно наказ. Ні, не про це йде мова. Йде мова про випадки, коли людей, як кажеться, <clears throat> дівчина посилають на смерть, коли не відводять туди коли люди залишають в АТО, ну, слухайте, там багато є чого можна досліджувати. Тому давайте все ж таки подивимося, що ВСП зробить, як вони там подивляться, а тут проаналізувати правильні чи неправильні, чи ці були накази, чи дії, ну, це набагато простіше, ніж здається. Є певні, ну, є бойові статути, є інші статути, і є, коли, ну, для кожних дій в обороні чи в наступі є прописано, що має бути, і проти яких сил може вести бойові дії, наприклад, там рота, чи взвод, чи бригада, чи батальйон. Якщо направляється батальйон на штурм, наприклад, ну, прописано в бойових статутах. Якщо якісь дії йдуть не по бойових статутах, а на власний розсуд, тобто на тобі, ну, палицю, умовно кажучи, піди, зламай танк. Ну, це є, це людину посилають, щоб його вбили, ми це розуміємо. Тобто це не так складно, як здається, перевірити, чи були, ну, якісь серйозні дії з боку цього комбрига, які призвели до ну, втрат, яких можна було уникнути. Ви знаєте, я з початку війни бачив от по своїх знайомих, де вони служать, там дуже доволі часто змінюються командири бригад, ну, не доволі, ну, не так, що прямо масово, а командири батальйонів, командири бригад, йде там серйозна рота. Ну, в той бригаді, в якій я був з 14-го року і в 22-му році, там вже 4 помінялися комбрига, тобто командири бригади. Це не тому, що ті робили злочинні якісь дії, але вони, ну, не відповідали тому рівню, можливо, я не знаю, що там було написано в наказі, але швидше за все, вони щось робили не зовсім так, як треба, і керівництво їх замінювало. Ну, зазвичай приходили більш такі, скажімо, фахові командири. Це відбувається постійно. Тому якщо б якась бригада чи підрозділ робив би якісь дії такі, що вони призводять до втрат і безсенсових навіть втрат, то повірте, ну, навряд чи би Генеральний штаб чи інші якісь керівні підрозділи би цього командира прикривали і давали б йому далі служити. Ну, і ще раз кажу, в той бригаді, що де я проходив службу, там нічого такого, ну, скажімо, кримінального комбриги не робили, але їх теж замінювали, бо вважали, що вони недостатньо ефективно.
Пане Олексію, ну дивіться, в будь-якому разі будь-який, ну я не скажу навіть будь-який, ну але більш-менш кваліфікований там народний депутат чи громадський активіст може знайти, за що можна розкритикувати того чи іншого командира.
Розумієте?
Чим вищий командир, тим більше може бути критики, і вона в своїй суті навіть може бути виправданою.
Ну,
Так, але ситуації є складні, ну і Якщо той чи інший командир починає чи змушений постійно виправдовуватись, ми розуміємо, яких непоправних втрат це завдає його репутації, так, серед особового складу, і наскільки це сильно його мотивує, так би мовити, брати на себе відповідальність.
Це так.
От. Ну і зараз розуміємо, що це стосується не конкретно взято 59-ї, я не знаю, що там насправді відбувалося всередині, так, ну але є ще історія про нашу невтомну народну депутатку Мар'яну Безуглу, так, і головкома Сирського.
Давайте резюмуємо попереднє питання. Давайте резюмуємо попереднє питання, щоб якось, а то воно якось повісло в повітрі.
Так.
Дехто буде намагатися критикувати командирів за те, що просто так, тому що їм хочеться покритикувати, або цей командир їм не подобається. Командири, які роблять помилки і роблять нефахові дії, за цим дуже уважно слідкує вище керівництво. І, ну, от задайте просте питання. Якщо поганий комбриг, да, і він посилає людей на загибель, несуть вони непомірні втрати, втрачають позиції, з якого переляку його генштаб буде тримати на посаді? Ну то чого? Тобто не буде. Ми ж це розуміємо. Тому інколи треба дуже обережно до такої критики відноситись і дійсно перевіряти. Службове розслідування, і там воно покаже. Ще раз, ніхто, я повторюсь, з моєї бригаді змінили 4 комбрига. Іде ротація, якщо людина не відповідає тим вимогам, які зараз є, його замінять. Нема там ніякого панібратства, що людину будуть тримати, він буде класти людей, руйнувати, а його будуть тримати на посаді чомусь. Ну, нема такого.
А по головкому, дивіться, от президент України навіть був змушений коментувати, так, на прес-конференції Зеленський про заміну головкома. Складно сказати, що б було, якби не змінилось керівництво армії. І Зеленський не вважає, що будь-хто зміг би завадити прориву росіян у Харківській області. Тобто, з одного боку, це серйозний пас в бік головкома Сирського, так, з другого боку, ну, що це так доволі, доволі обережна відповідь. Це ці питання післявоєнні, ми маємо бути вдячні всім, хто боронить Україну.
Ну, ви знаєте,
От якось так.
тут заміна головкома і заміна керівника Генерального штабу, це, мені здається, все ж таки більше політична складова, ніж військова. Ну, мені так здається, бо ну, тут трошечки по-іншому все виглядає. Ми ж бачили, які там були рухи, як воно все змінювалось. Ну, навряд чи можна вважати, що Залужний був поганий командир, бо коли він був звільнений, він був нагороджений званням Героя України з рук президента України. Ну тому, ну як? Якщо людина не може впоратися зі своїми обов'язками, його усувають з посади. Це нормально, це зрозуміло під час війни, але при цьому його не нагороджують вищою нагородою. Ну, слухайте, тут, як то кажуть, інші були причини, тобто швидше за все. Ну, ми про це дізнаємося, я думаю, вже після війни, коли буде багато чого.
Дякуємо вам. Дякуємо. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни, був в нашому етері.